Христу!
Слава навіки!
Слава навіки Богу.
Сьогодні неділя і традиційно з невеличкою перервою ми знову з вами раді зустрітися в нашій традиційній рубриці в прямому ефірі «Легка розмова про складне з отцем Ігорем». Вона вже встигла стати дуже популярною і багато людей дають нам зворотній зв'язок і свідчення про те, як на їх життя вплинули знання, які вони отримали, чи відповіді на питання, які знайшли від наших передач з отцем Ігорем. І сьогодні, в особливо теплий осінній день, ми б хотіли почати, як завжди, з Євангелія, про яке ми сьогодні говорили, так?
Давайте, давайте.
То давайте будемо уважно слухати Слово Боже.
Сьогодні ми слухали притчу. Це фактично ця притча є продовження іншої притчі, яку нам наступної неділі слухали про злочинних виноградарів, бо суть минулого разу в Євангелії була в тому, що людина мала би приносити плоди любові, плоди доброти у своєму житті, бо вона, власне, для того і створена Богом. Але так як Царство Боже, воно таке є надзвичайно багатогранне, воно не можна навіть десь приблизно порівнювати це наше життя і можливості тут на землі людини з тим, що чекає нас у вічності. Тому Господь, немов би так, хоче показати різні сторони, боки тих стосунків, відносин, що ми мали розуміти під Царством Божим. І сьогодні Господь нам говорить про тих запрошених, які були гідні до того, щоб бути гостями на весіллі якогось царя. Ну, тобто, я не думаю, що якби якийсь поважний чоловік, який займає високі пости в державі, когось з нас запросив як гідних гостей, ну, відмовити йому — це означає зневажити ту людину, бути до нього, ну, скажімо так, не дуже добрим. Тому притча говорить, що ті, які були запрошені, вони знехтували запрошенням царя, і кожен пішов до своєї праці, то, чим він займався протягом життя. Тому Господь просить інших, господар просить інших, які, можливо, не так були вже гідні того запрошення, бо просить на перехрестях, на дорогах, щоб та світлиця наповнилася, бо сказав, Євангеліє говорить, що все готове. Те, що відповімо ми чи не відповімо, все одно воно має це дійство відбутися. Тобто Царство Боже, воно все одно відбудеться, хочемо ми того чи не хочемо. Попадемо ми на нього чи не попадемо, все одно воно буде як таке, що відбудеться. Бо все приготовлено.
Від людини фактично залежить її вибір. Як би то не сумно виглядало, бо деколи ми вибір робимо неправильний, ми видаємо перевагу певним земним речам, які є скоро минучі. Навіть слава людська, молодість, все те скоро проходить, ми вже бачимо, хто бачить, той мудрий, що він те, що є цінне. Тому для нас сьогоднішня притча – це є запрошення до тої любові Божої, до того місця радості, чим є служба Божа в неділю. Катехизм каже, що це є наш обов'язок, а отці церкви більш трансформують і пояснюють, що це не обов'язок, а привілей. Бути на службі Божій – це є привілей, це є те, що стосується людей, які в окремий спосіб є особливо бажані на тому дійстві бути. І тому Павло говорить про помазання, яке Господь дає, Бог дає християнам через Ісуса Христа. Ми помазані на царство, ми помазані на священників, на пророків. І те помазання, воно на нас, ну, воно не пропадає. Навіть якщо людина десь грішить, все одно це помазання чинне, тому що Господь через Павла каже, що Бог нам робить печатку, печать Святого Духа, як ми кажемо, через Святого Хрещення. Ми отримуємо незатерту печать на душі, і це робить нас учасниками вже Царства Божого. І для того, щоб черпати сили, робити добро, людина повинна приходити на службу Божу. Людина повинна наповнюватися тою радістю і, звичайно, десь те, що є буденне, яке людину виснажує, людина вичерпується на такому буденному рутинному способі життя. Ми повинні немовби відчути щось нове, щось таке святкове, радісне, бо воно вносить зміни в наше життя, і людина тоді має сили знову жити наново, наповнюватися сама і інших наповнювати так само тим добром, яке Господь їй дає, через те, що вона прийшла, пережила цю радість разом з ним. Ну, на цьому, мабуть, буде досить, бо ми так хочемо коротший варіант зробити сьогоднішньої передачі.
Я хотіла би поділитися, дійсно згодна, от як ви коли сьогодні вас слухала, отче, то от теж на собі так відловила, що зараз в такому в моєму житті там немає дня, там, коли би ти там, знаєте, як ото виспався, <laughs> щоб ти просто собі скільки хочеш поспав. І тому що є завдання, є обов'язки, є якісь плани, і це субота і неділя тільки. Але зловила себе на думці, що ця неділя, незважаючи на те, що ти все рівно і встаєш, якісь, не спиш, скільки тобі там хочеться, але коли ти приходиш до церкви і коли ти ну, цей такий свій обов'язок, та, виконав, і Бог тобі дав більше, дає тобі духовні сили. Фізично ти, може, та й не так відпочив, як би хотілося, але оце духовне, воно перекриває ті фізичні, брак тих фізичних сил і дає тобі натхнення і сили рухатися наступний тиждень. Тому для мене служба Божа це стала таким, якби, там, початком нового тижня, тобто початком, що в мене є сили на наступний тиждень діяти, а не кінець навіть останній, як останній день тижня, а навпаки початком, щоб я мала сили на наступний тиждень.
Ну, правильно, молодець. <laughs> Що так. Ну, так більшість свідчать людей, які справді десь по-справжньому переживають оце запрошення, і від нього нам якби відгукується.
Маю труднощі з тим, щоб Матвій мене питає, чому ми маємо ходити до церкви? Я вже давай підемо десь інше. <laughs> Це щоб знайти потрібні слова, але цей...
Ну, діти, вони не розуміють, а з часом це стане.
Я сподіваюся, що також, напевно, свій час мамі теж задавала ті питання. <laughs>
Але кожне зернятко проросте.
Так.
До речі, за оці зернятка. Сьогодні у нас був класний досвід. Поза камерою у нас тут було дуже багато людей, аж дуже багато. Я навіть не помістився в трапезну, десь був там з надвору. І у нас було двоє чудових нових людей, незнайомців, які стали знайомцями, які стали вже частиною нашої спільноти, вони вже декілька тижнів у нас з'являються, ми сьогодні роззнайомилися. І виявилося, щодо дрібнички, зернинки, які проростають, виявилося, що ці люди дізналися про нашу парафію, поміж іншим їм підказали, сказали в Львівській області. А рекомендували, що ось отам, самі вони з Кривого Рогу, і їм десь на іншому кінці України хтось сказав, що там у вас є парафія з гарними людьми і чудовим священником, де можна прийти і поділитися, полікувати душу, поділитися враженнями і почерпнути благословення. І до нас люди прийшли. Так що не лінуймося, працюємо, бо деколи навіть оце одне дрібне слово чи речення, яке ми відповімо на питання, навіщо йти до церкви, або просто згадаємо Бога, і воно часом випадкових людей проростають потім невипадкові великі історії.
Так, то точно.
Отче, а в мене ще, я зараз читаю Старий Заповіт, почала, і не знаю, напевно, питання, чи можна проводити таку аналогію. Багато читаю, що Бог опікувався єврейським народом, що він його вивів із землі єгипетської, скільки 40 років ним опікувався.
І чи можна проводити таку аналогію з сьогоднішньою Євангелією, коли говориться про те, що були вибрані, були запрошені, що це може бути єврейський народ, йому давали шанс, що він був вибраний, але він якби відкинув Ісуса, ну, його не прийняв, і тепер ми всі народи спасені і всі покликані і до того Царства Божого, ну, тоді ми всі вже через новий заповіт.
Так, ну так і є. Воно так, святі отці, якщо екзегетику, там пояснення Святого Писання, вони так і пояснюють. Просто я не став, як кажуть, на тому зациклюватися, бо ті, що були найперше запрошені, це були євреї.
Ну, так зловила себе на думці.
Бог їх запросив, він їх обділив всіма благословеннями, щоб вони були тими першими, які мали би прийти і бути бажаними, як кажуть, гостями на тому весіллі сина свого, так? Але вони відкинули Ісуса.
Але теж питання, чому саме єврейський народ? Чому він так виокремив з усіх народів саме цей народ?
Ну, кажуть, що це був найменший народ. Найменший народ не лише в значенні кількості, але в питанні навіть, скажімо так, зараз коли про євреїв говорять, то вони думають, що це дуже суперрозумні люди, суперхитрі, второпні і так далі.
Угу.
А насправді Бог їх вибрав як найслабший і найменший, найбільш такий, кажуть, прогресивний народ. Бо багаті народи, які жили навколо, вони вже вміли там робити вироби з заліза, вони мали там агротехніку розвинуту, тобто вони вміли землею тут чудово працювати.
Який найбільше потребував, напевно.
Євреї були кочівниками, <laughs> бедуїнами, вони нічого не вміли, нічого не вміли. І вже коли вони навчилися, це тоді, коли вже вони виходили з Єгипту. От вони вже тоді Господь давав їм талант. Якщо читати книгу Вихід, дуже цікаво це читати, як Господь через Мойсея каже, отакий рід, каже, вибереш, і я дам їм вміння, щоб вони працювали з золотом. Ну, золотом працювали тільки єгиптяни, євреї, бувши в Єгипті, вони з золотом не вміли працювати, тому що це є фактично ремесло вибраних. Зараз майже всі ті, що золотом працюють, євреї. <laughs> Да, але Бог дав таланти такі.
Угу.
Потім з деревом Бог вибрав інший рід і скаже, що той буде з деревом працювати, бо такі от вони робили, кожен мав цей.
Та для храму.
А той шити буде, ну, Яна теж чудово шиє, але
Угу.
Ну, єврейка.
для шиття він вибрав інших людей, інших, і скаже, рід той буде добре шити. А той рід вибере, що вони будуть
Та, є там розподілення.
співати при Божому храмі. Тобто Господь вибирав роди і давав їм таланти, давав Бог дав ті таланти. І тому після того вони нікуди не пропали, бо те, що Бог дає, воно залишається назавжди. Людина може його просто втрачати, але Боже благословення, дари, вони не забираються ніколи.
І тому от так сталося, як сталося. Так.
Тобто вони були найбільш потребуючі такі, так?
Народ Ізраїля вибрав сам Господь.
Угу.
Вибрав тих, бо які народи були великі, славні, які вже творили навіть імперії, вони би просто-напросто не захотіли мати такого Бога, який говорив би їм про те, щоб вони були, скажімо, не такі жорстокі, щоб вони слухалися голосу Бога, щоб вони слухалися там свого сумління і не робили зло понад те, що ну, око за око, зуб за зуб, це було фактично закон людської справедливості, на якому Господь вчив євреїв спочатку.
Угу.
Так? Ісус вже коли прийшов, він вже вчив ще більш досконало закону, щоб підставити іншу щоку, коли тебе там ударили в одну. Так? Це вже закон Божої справедливості. Так що це не так заслуга євреїв, що вони Божим народом стали, як те, що вибір Божий.
Угу.
Ну, я не знаю, звичайно, от я, якщо цієї теми, як то кажуть, торкатися, то я зрозуміло підтримую зараз думку Маргарити, що все-таки в нашому житті, в якому насправді то є дуже багато болю, йде війна, і, як ви казали сьогодні на проповіді, більша частина людей не йдуть до Бога, а навпаки, скажімо, знаходяться поза меж. Багато хто думає, що молитися вдома – це добре, та і тим самим то вже вважається, що до того достатньо. І дуже б мені подобалась ваша думка щодо того, а як можна перемогти в війні, якщо не давати, як то кажуть, достатньо віри Богу, який, в принципі, і може привести до перемоги. От мені дуже б хотілося, щоб ви цю думку сказали. Я думаю, що ви зрозуміли, про що йдеться.
Так.
Та.
Ну, є таке в Святому Писанні Старого Заповіту, десь сказано пророків, що коня готують на день бою, а перемога від Господа.
Не дала чоловік. Перемога від Господа.
Тобто це не означає, що людина повинна, знаєте, сісти десь там перед іконою чи в церкві там, і лише сподіватися на те, що без будь-якої дії з боку людини буде перемога. Ні, коли ми навіть дивимося на історію народу Ізраїля, то вони йшли до бою, вони вмирали на полі бою, вони гинули так, як нас зараз гинуть. Але народ Ізраїля завжди покладався на Бога, завжди. Вони знали, що яку би ти зброю не мав, яке би ти озброєння тобі би не давали, найкраще, перемоги не можна здобути, коли Бог не з тобою.
Або коли ми не запрошуємо Бога, щоб Він був з нами. Ну і зараз доволі так дивно виглядає, що ми чекаємо на перемогу, нам декларують часом найвищі посадові особи, що вони мають план перемоги. <laughs> Який план перемоги може бути, коли ми в всіх аспектах є слабші, економічному, військовому, людському ресурсі. Нічого в нас кращого немає. Ми навіть якщо маємо якусь кращу зброю, то нам і не дозволяють, скажімо, там бомбардувати ті об'єкти військові, з яких нас вбивають, тобто по мирних людях. Тому навіть церкви в Україні закликають владу, щоб якийсь один день у місяці або навіть в році був для того, щоб влада закликала, як ті, що мають від Бога ту владу, щоб вони закликали до молитви, до спільної молитви всього українського народу. Це більше дасть нам, скажімо, потенціалу перемогти. Тому що коли весь народ буде взивати, то Господь обов'язково ту молитву почує, в першу чергу. А ми маємо приклад Йова, Йони, пророка Йони, який в Ніневії казав, що якщо не покаєтеся, Бог вас знищить. Дійшло це чутка до царя, і він сказав, постимо навіть худоба постить. І знищення не прийшло. Тому що Господь побачив, наскільки народ, починаючи від царя, в веретищі, в попелі, постить, просить про помилування, і вони були помилувані. Я думаю, що в Україні так само важливо пам'ятати, що так, наші дії з боку там військових важливі, бо за рахунок них ми можемо тут молитися, вести цю передачу. Але ще Шептицький казав, ті, що не на війні, мають ревною молитвою молитися, підтримувати, щоб ця перемога стала реальністю.
Ну, то я думаю, що з мого досвіду особисто, з досвіду наших парафіян, тих людей, яких я знаю, що дійсно відновлення духовної, як то кажуть, сили на щонедільних зустрічах в нашій парафії, вони дійсно дають якесь особливе, я не знаю, піднесення, особливе якесь перезавантаження, яке допомагає насправді то просто йти в життя і жити то життя, не, як то кажуть, не падати духом, не втрачати віру, не впадати в паніку чи в розпач взагалі-то. Попри всі там якісь негаразди, ну я можу сказати по собі, по тих людях, яких я бачу, та?
У них світяться очі, в них є сенс до життя, в них є якась таке налаштування, яке навпаки серед хаосу, серед, як то кажуть, безнадійності дає якусь підтримку і надію людям, які поряд зі мною принаймні знаходяться. І я думаю, а як це працює? І я розумію, що це працює. Тому що ти приходиш в парафію на службу, ти не один. Тут є спільнота. І от мені сьогодні дуже сподобалось, що Бог в цей момент він служить кожній людині. Та? Не ми приходимо, щоб служити Богу, а Бог служить для нас. І я думаю, це така думка, яка мене сьогодні просто торкнулася серця. І як, знаєте, мурахи по шкірі йдуть, коли ти розумієш, що ти даєш шану Господу, а Він ще більше дає тобі на замін. Та? І коли вся парафія співає, у мене якась, знаєте, відбувається така особлива вдячність кожному, хто в цей момент підсилює, ну, багатократно ту молитву, яка б одна не мала тої сили. От, і мені це от дуже-дуже б хотілося, щоб кожна людина, яка вболіває за Україну, яка переживає ту всю ситуацію, яка є, можливо, передивилася якби свої, як то кажуть, застарілі погляди, та, і, може, позбулася навіть тих комплексів, які нам нав'язали, ну я говорю зі своєї точки зору, нав'язали ще з радянських часів, що це якось несерйозно, начебто вже не модно, начебто вже то навіть не можна про це говорити, та, про Бога, там, говорити про віру, і це якось не та тема. То я, от, наприклад, на сьогоднішній момент розумію, що це навпаки та тема. Це краще, ніж матюкатися і проклинати, як ви казали. Це краще, ніж, скажімо, на всіх сваритися та не бачити в житті світа білого, розумієте? То краще от в такі спільноти занурюватися, де дійсно ти навіть не очікуєш від себе, розумієш, що життя триває, і ти не знаєш, як Бог буде діяти, але ти віриш йому, що він зробить все, як то кажуть, бо він знає, що він робить.
От, і тому я щаслива, що є такі сьогодні в моєму житті опції, та? Це додаткові опції, які до того в мене не були доступні, вірніше були доступні, але я їх не розглядала, поки не зустріла таких людей, як ви. І сьогодні говорю про те, що є можливість у кожного, абсолютно у кожного, долучитися до нашої спільноти, до інших спільнот Греко-католицької церкви. І дійсно ви побачите ті переміни, які вас здивують. <laughs>
Так, ну, цікаво, ви зауважили це справді, бо служба Божа це є, як отці церкви нам говорять, це є уприсутнення в часі і в просторі, у конкретному місці Царства Божого. Тому що ми немовби переживаємо і зануримося в життя Ісуса Христа. Ну і звичайно, коли людина входить в це життя Боже під час служби Божої, ну то звичайно, я думаю, що вона отримує все, що їй потрібно. На даний момент все, що потрібно. Господь скріпляє у вірі, Господь дає надію, Він дає нам того Духа свого, щоб ми могли в цьому світі, який такий наповнений такою злобою, там, ненавистю, іншими та страхами. І Він дає нам надію на те, що все можливо змінити, все. Просто-напросто треба прийти і взяти те, що Господь нам хоче дати.
Прийняти запрошення.
Так.
<laughs> Прийняти запрошення. Ну, є що ще додати? Ні?
На цій прекрасній ночі, так.
Ми сьогодні домовлялися коротко.
Ми коротко сьогодні домовлялися, але ви ж дивіться, будь ласка, слухайте і діліться нашими ефірами, бо це для нас дуже важливо. Ставте вподобайки, рекомендуйте вашим знайомим долучатися до нас, бо, як сказав Володя, та зернятко, яке може бути кинуте вами, для когось стане цінним скарбом, який ви примножите, і ви долучитесь до того.
Скажу.
Молимося.
Молимося.
Господи Боже, дякую Тобі, що ми змогли зібратися онлайн, що ми могли побути в колі чудових людей і поділитися власними переживаннями і почути переживання кожного з нас. Дякую Тобі, що Ти промовив до нас через Євангелію, і дякую за силу, яка була в нас від Тебе, що ми могли зрозуміти, що Ти хотів нам сказати. Поблагослови нас на цей тиждень, щоб ми жили в спокої, в благословенні, в підтримці з Тобою. Амінь.
Амінь.
Та до зустрічі. Дякую. За кадром у нас була Діана Коваль. Дякую, Діаночка, за підтримку, Галиночка, Оксаночка. Та і всім нашим любим глядачам. Ми вас любимо.
Слава Ісусу Христу!
Слава!
Навіки.
Слава навіки Богу.